Добрий вечір, дорогі друзі! Добрий вечір, Вінниця!
Вже сьомий рік поспіль ми з вами відкриваємо новий сезон Вінницького фонтану "Roshen". І я надзвичайно рада бачити знову всіх вас тут.
Зустрічайте на сцені Арсен Мірзоян!
Гучно вітаємо Арсен Мірзоян!
Жеральдіна, я не янголом був, а вже ж Жеральдіна. Якщо любиш, то не втечеш, Жеральдіна. Третій франк, пам'ятай, не твій, Жеральдіна. Без кохання не йдуть до мрій.
Ну що ж, дорогі друзі, зараз ми маємо дійсно унікальну можливість перенестися у часи Української революції сто на сто років назад і побачити військові строї тих, хто боровся за Україну. Вояки Центральної Ради в уніформі зразка тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Бійці загонів вільного козацтва. Добровільні військово-міліційні формування, що діяли в Україні та на Кубані. Козаки чоти пішої розвідки третьої залізної дивізії дієвої армії У Ен Ер. Козаки другого куреню третього гайдамацького полку. За основу однострою взяті елементи старовинного козацького одягу. Чорні запорожці. Повна назва – Кінний дивізіон другого Запорізького полку. Згодом перший полк чорних запорожців. Військове формування армії У Ен Ер. Українські січові стрільці. Єдина українська національна військова формація в складі Австро-Угорської армії, сформована з добровольців. Це була перша українська частина на бойовищах Східної Європи після перерви майже у дві сотні років. Панцерники широко використовувалися українською армією в боротьбі проти більшовиків. Машини фарбували в стандартні захисні кольори і здебільшого не позначали розпізнавальними знаками.
Присяга козака дієвої армії Української Народної Республіки.
Клянусь честю громадянина Української Народної Республіки і торжественно присягаю всемогущому Богу вірно Українській Народній Республіці служити. Як роса на сонці, запануємо й ми, браття, у своїй сторонці. Запануємо й ми, браття, у своїй сторонці. Наша весна, серед поля воля, слава, честь вітчизни, наша втіха, наша доля, щастя неньки України, наша весна, серед поля воля, слава, честь вітчизни.
ONUKA!
ONUKA!
Зустрічайте!
Три, два, один!
Три, два, один. Пуск!